Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розпізнаю іменники, які утворилися від дієслів і прикметників. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати іменники. Будемо вчитись розпізнавати іменники, які утворюються від дієслів і прикметників. Будь ласка, запишіть 21 січня. Класна робота. І пишемо малювання від слова малювати. Музичний, музика. Поставимо з вами питання до поданих слів і позначимо, до якої ж частини мови вони належать. Лікар – хто, дослідження – що, знання – що, доброта – що, школа – що, милосердя – що, мудрість – що, діти – хто. Отже, це що? У нас іменники. Так, дослідження – це іменник, а від слова досліджувати – це дієслово. Знання – знати дієслово, доброта – добрий, прикметник, милосердя – милосердний від прикметника, мудрість – мудрий також від прикметника. Отже, нам потрібно утворити іменники від поданих прикметників за зразком. Наприклад, чемний, а у нас слово чемність. Швидкий, швидкість. Молодий, молодість. Спритний, спритність. Здоровий, здоров'я. Смачний, смак. Щедрий, щедрість.
Так, і запишемо з вами. Швидкість, молодість, спритність, здоров'я, смак, щедрість. Пишемо вправа 2. Швидкість, молодість, спритність, здоров'я, смак, щедрість. Молодці. Прочитаємо з вами заголовок, який зацікавить читалочку. Найбільший фонтан у Європі. Отже, найбільший у Європі плавучий фонтан розташований в Вінниці. Це навіть не один фонтан, а світломузичне шоу фонтанів. Неповторний красивий фонтанів, неповторність і краса фонтанів викликає захоплення у глядачів, а справляє на них неймовірне враження. Унікальність вінницького фонтану в тому, що він плавучий. Для збереження взимку фонтан затоплюється і перебуває під льодом. Отже, неповторний – неповторність, красивий – краса, захоплювати – захоплення, вражати – враження, унікальний – унікальність, зберігати – зберігання. Запишемо з вами. Вправа 6. Неповторність, красота, захоплення, враження, унікальність, зберігання. Так, і тепер нам потрібно списати цю виділену частину, замінивши слова. Неповторність красота фонтанів викликає захоплення оглядачів, справляє на них неймовірне враження. Унікальність вінницького фонтану в тому, що він плавучий. Для зберігання взимку фонтан затоплюється, перебуває під льодом. Отже, записали, будь ласка, вправа 7.
І записали цей текст. Зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу, тоді працюємо. Чому фонтан працює з середини квітня до кінця жовтня? Чому світломузичне шоу відбувається ввечері? Фонтан у Вінниці – це найбільший плавучий фонтан в Європі, оскільки у наших широтах під відкритим небом у прохолодну погоду вода замерзає, тому він не може працювати цілорічно. У зимовий період для збереження фонтан затоплюється і перебуває під льодом. Шоу є світломузичним, тому при денному світлі воно не може справити повного враження, яке досягається в сутінки. І домашнє завдання у вас є вправа 10, сторінка 85. Утворіть іменники від поданих дієслів за зразком. Із двома з утворених складіть і запишіть речення. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного вам дня!